Внести свої дані, вказати актуальну інформацію про стан здоров'я та підписати згоду на щеплення. Саме таку процедуру проходять усі, хто вакцинується від коронавірусу. Не став винятком і Артем. Хлопець завітав до центру первинної медико-санітарної допомоги номер один, щоб зробити четверте бустерне щеплення від ковід дев'ятнадцять. Переконаний, вакцинація є вкрай важливою процедурою.
Ну, мені здається, це необхідна міра, тому що ковід він є і буде залишатися. Зараз я дивлюсь по статистиці, багато людей провакцинувалось, більше вісімдесят відсотків. Тобто це необхідний захід, щоб люди, якщо захворіють, то вони в легкій формі її перенесли без якихось ускладнень.
Це підтверджують і лікарі. Попри небезпеку від неадекватного східного сусіда, турбуватися про своє здоров'я потрібно, адже ковід нікуди не подівся. Додають, багато людей зупинились на двох дозах вакцини, проте, щоб убезпечити себе, варто також робити бустерні щеплення.
За останній тиждень у місті Запоріжжя зафіксовано вісімдесят чотири випадки захворюваності на коронавірусну хворобу. сімнадцять людей було госпіталізовано, на жаль, три людини померло. Тому на сьогодні єдиним методом ефективним захисту є вакцинація. І якщо було зроблено дві вакцини, то треба робити бустерну дозу через шість-дев'ять місяців від повного курсу вакцинації. І якщо пройшло вже три місяці від бустерної дози, то робимо четверту дозу для посилення імунної відповіді.
На сьогодні в Україні затверджена змішана система вакцинації. Це пришвидшує формування імунітету та спрощує процес проведення щеплень. Адже тим, хто вакцинувався, наприклад, коронаваком, а нині його немає в наявності, не обов'язково робити бустерні дози ним же. Імунізуватись можна будь-якою іншою вакциною, яка наявна у лікарні. Але варто пам'ятати про протипоказання.
Протипоказання є абсолютні та тимчасові. До тимчасових це відносяться гострі респіраторні вірусні захворювання. Після їх вилікування через чотирнадцять днів людина може прийти на вакцинацію. Також тимчасовим протипоказанням є перенесений ковід, тоді потрібно почекати тридцять днів і приходити на вакцинацію. До абсолютних відноситься це алергічні реакції на один з компонентів вакцини. Тобто, якщо вона була офіційно зафіксована одним з медичних представників, є відповідна документація, то людині буде протипоказана ця вакцина. Але якщо в іншій вакцині цього компоненту немає, вона може вакцинуватися іншим видом вакцини.
Якщо людина не має протипоказань, але досі не зробила бустерне щеплення, лікарі закликають зробити це якомога швидше. Вакцина не дає стовідсоткової гарантії, що ви не захворієте, проте вбереже від серйозних наслідків ковіду. Вакцинуватися можуть як дорослі, так і діти.
На сьогодні ще є вакцина для дитячого населення від п'яти років вже можна вакцинувати дітей. Тобто раніше було з дванадцяти років, наразі є від п'яти років вже. Теж на базі пунктів щеплення В кожному центрі первинної допомоги, тому ми можемо захистити ще наших маленьких дітей.
Пункти вакцинації діють на базі центрів первинної медико-санітарної допомоги та працюють з понеділка по п'ятницю. Зробити щеплення можна незалежно від місця проживання чи реєстрації. Переселенців вакцинують поза чергою. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.